Так, друзі, наступний поєдинок розпочався. На черзі у нас вища ліга, на черзі деяке нововведення із цього сезону у нас у найвищому дивізіоні. Але давайте зараз про гол, адже супершвидке взяття воріт зі стартом другої хвилини. Артем Марчук. Ярослав Панов. В один дотик не проходить рішення. Влучає м'яч по криворучку і підхоплює Юрій Правук. Атака від Анреала. Юрій Правук. М'яч під лівою. Ствір заряджає. Панов. Удар по воротах і... Друзі, Артем Марчук забиває. Рахунок зрівнює Ноосфера на шостій хвилині. Нарешті Вдовики. Вдовика ще з ауту. На Шевчука той повертає. Взаємодії не пройде у фланзі між двома нереальними. Пішла атака від Ноосфери. Валентин Прокопчук. Удар від і пасує правіше. Малюта. Прочитана його передача. Перехоплена Росом. Старт від Роса. Малюта переслідує і... Фол зафіксовано з боку Андрія Малюти. Тримав за руку він Антона Роса, який прискорювався, намагався втікати. Вдовика. Скороход. Шевчук. Рос. Вдовика. І з центру ще на Роса. Момент у Антона, друзі. Десята хвилина, два один. Анреал Ноосфера. Рос. Антон робить дубль за Анреал.
Панов для Артема Марчука, той повертає Ярославу Панову. Панов іде центром, іде від Вітранюка, удар з лівої, сейвить. Дивимося за штрафним від Анреала. Вітранюк розбігається, удар із правої. Прокопчук. Прокопчук у останню третину Лісовий перекушує рішення на Марчука, на ривку Лісовий, Олексій Лісовий м'яч під лівою, він не Войсович. Для Валентина Прокопчука, для нього момент, м'яч під лівою і, друзі, порушує правила Олексій Лісовий, санкцію дістане рефері. За минуле порушення правил до пасиву дев'ять. Марчук, момент, удар, Марчук, добивання і м'яч у воротах. чотирнадцята хвилина, два два, Ноосфера проти Анреала. Марчук, спершу кіпера не вдається переграти. Марчук. Кандубін. Перехоплене його рішення на Прокопчука і може бути момент у Анреала. Анреал, друзі, заб'є при цій контратаці свій третій гол, плюс підкладення буде у відповідь суперника. вісімнадцята хвилина, Рос фактично. Він підтримав Антона Роса при цьому контрпідході і вже у порожній м'яча заправив третій номер Анреала. Рахунок три два. Знову попереду колектив Івана Шарковського, але дивимося за відповіддю. Вона приходить, друзі, при наступній атаці Ноосфери. Забиває Ярослав Панов за без пана Валерія в складі. Хлопці із Ноосфери Київ. Анреал за перший тайм тричі набував мінімальної переваги і щоразу Панова м'яч вискочив. Рос виконав кутовий. Вдовика. І Вдовико! Вдовика вирішив цей момент. Оминув суперника, прискорився, зробив цей ривок Вдовика і здорово виконав із для Ярослава Панова. Марчук. Марчук спробував із лівої і М'яч знову стража Анреала. Введення для Вітранюка. Знову таки Вітранюк. Прокопчук прохоплює на Криворучка рішення. Момент Владислава Кандубіну. Ноосфера. Друзі, Кандубін е, наразі по сигналу виконуватиме штрафний для номінальних гостей. І Кандубін пробиває. Суперників діяло щойно. Залишається м'яч за підопічними Максима Онуфрієнка. Лісовий закинув, проходить ця передача. Шевчук. Тут на власній зосереджується Ярослав Панов. І він розпочинає останню атаку від Ноосфери в цьому поєдинку. Розступає. Треба боротьба. Прокопчук. Скороход. По чужих порожніх, друзі, ось вона крапка. Вже за дві секунди до завершення зустрічі Олександр Скороход відправляє м'яча у чужі порожні ворота. П'ятий. П'ятий вилітає від Анреала у ворота Ноосфери. Рахунок п'ять три.